Любі підписники, дорога моя тікток і телеграм родина. Я хочу дати ладну пораду абсолютно кожній людині. Дивіться, як ми засипаємо, хай у вас буде зложений рюкзак, в якому будуть документи, налічка і перше необхідне, що вам понадобиться. Це на випадок пожару. Я це пишу в телеграм-каналі і кожного прямого ефіру про це наголошую. Пояснюю, чого. У мене було видіння, що дуже-дуже такий великий пожар, я в паніці і намагаюся шукати, що де знаходиться. Там той документ, там той, там той. І тут передо мною стоїть вибір. Життя чи документи, чи речі, чи там гроші. Розумієте? В наш час, коли літають ракети, дрони, треба бути готовими. Попереджений значить озброєний. Лягаєте спати, зложили все в рюкзак, саме необхідне. Хай всі там документи будуть. Ви знаєте, що документи дуже довго переділувати. Хай там гроші перші будуть. Ну, щоб у вас було. Тому що, дивіться, як попадає ракета, дрон, у вас паніка, і ви починаєте людей спасати, вибігати в чому є. Або якщо ви починаєте шукати то все і великий вогонь, ви можете травмуватися або навіть і втратити. Ви розумієте, що? То, що є найцінніше, це життя людини. Ладна порада від волхви України Олі Берлінської. Зложіть такий рюкзак, лягаєте спати, хай він буде поруч вашого ліжка. Ну так, якщо станеться і прилетить рюкзак, схватили, дітей схватили, вибігли на двір. І вам є за що жити перший час, і вам документи не треба буде перероблювати. Прислухайтесь, що я кажу.